Темних п'ятнах, там, хто там? А де чиї шахти? Кожен займає, хто вспів, той і зайняв.
Бери 12 золотих.
<laughs> Так, зроби хід конем. А ні, тут відділено, дивіться. Трохи поділено між собою. Ага, значить у мене тут десь противник поруч.
Ставте суцільний паркан.
Та я теж думаю, так це ж треба, щоб ми все якби трошки вшатали один одного, зрозуміли, як це правильно все робити. Там у нас уверху хтось є? Надію, що є. Це ж жесть, звісно.
Не води екраном, бо союзники побачать, що у тебе 5 золотих шахт, посмішка.
<laughs> Та я ж, ну, якби своїм союзникам не шкода ж. Сюди. А тут також є.
Так, є. Бля, тут чорті що твориться, їй богу.
Тут теж варто порт заради риби.
Да, тільки <laughs> у мене до порту взагалі місця немає. І каменю.
Дивись зліва і справа.
Я ж дивлюсь, що тут свої тільки. Забудовуєшся, забудовуєшся. А ось і ворожий. Одного бачу. Вже поруч.
У них є вода.
У них є. Тако. Ззаду мене не став, щоб я міг пройти. Окей. Біля тебе не буду ставити. Тут я зроблю прохід для союзника. Головне не завтикати. І.
Якесь не тохта.
Якесь не то GTA. <laughs> Да, трошки видозмінене. Так, давай. Сюди. Потім назад повернемось. Оф. У мене чувачка вже штампується по повній програмі, блін. Хавчика ніяк не наберу. Так, це теж ми туди робимо. Але у мене три шахти тільки. Оце моя, <laughs> мабуть, була шахта. Мене її віджали.
Щось не бачу. Ксьондзів Кіко.
1000. Так, 1000 тут вообще непонятно, що тут.
Став порт зліва.
З якого ліва? У мене до порту немає місця, я тупо в центрі всього свята. Так, давай. Кирку.
У союзника.
О, диви, вже він кам'яну будує. А, він на півострові, тому він. Стопе, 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 пацани. Швидше.
<laughs> Не дам добудувати. <laughs> Так, сюди також. Так, тут згори, тут збоку. 358. Окей, сюди заліза треба до стабіса. Давай качати. Так, і вугілля треба дофіга. Так. Там сказав, не треба будувати. А тут нічого не сказав. Йоп пересете. Ох, ти ж йо. Майо. Окей, давай так. Так, тут трошки будиночків. Так, 9800 заліза потрібно. Давайте. Хлопці. Теж сюди.
Так, є. Підкова. Є. Блін, на швидкострільний скільки до хіра всього треба. Так, тут є. І на хавку. 3200 заліза. О, уже почався заміс.
Привіт, що будеш грати?
Привіт. А ще так, чом би ні. Давай витягуємо, витягуємо на нього. Пішли.
Побігли за паркан бити посмішка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут з усіх сторін атачать. Давай, Хокстар. Ой-ой-ой. Ледве встиг. А ти що? Та йо, пересете. Що тут за двіжуха?
Рано рудий побіг.
Рано? Давай хілим.
Уже пізно.
Так. Давай. Заходимо з двох сторін. Опять, що у нас не вистачає? Каміння. Так, каміння є. Золото є. Стрільність. Погнали, погнали, погнали. І ми ти. Давай сюди.
Не лікуєш через академію.
Лікую. Що не лікую? Лікую, лікую. Сірко винен, бо він крайній. Так, окей. Давай сюди хавку перекинемо, да? Ось так. Угу. Гля, тут і порт, йо-моє. А порт захоплюється, да? І не дуже. Ні, скоріше всього захоплюється. Так, бачу одного селянина. Так, що в нас залишилося? А, от відбивається.
Не захоплюється, це військова будівля.
Так, питань нема. Питання є. Питань нема.
Rocky Proud.
Кісел Рабадокс. Привіт, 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 дякую. За привітання. Рокет, рокет, рокет. Так, ну все, тут союзник. Тут, в принципі, ми вже зробили все, що могли. Так, у нас залишився що? Сірко один залишився. Та всі сюди.
Щоб грати, потрібно купувати ліцензійну гру.
Так, все вірно. Там мільйон. Де тут? Ось так. Все вірно. Та все, тут уже заходимо такою он пачкою, що теж мушкетерів вибудовуємо. Де вона є, там я десь її захопив, мені здається.
А яку? Звичайну чи розширену?
Звичайно. Розширена, ніби не треба. Я навіть не знаю, що там у розширенні є. Все. Бум-бурум-бум.